Кварцовий чоловічий годинник Lee Cooper Knight Silver. Це годинник відомого британського бренду, що виготовляє одяг та аксесуари. Корпус годинника та браслет виготовлено зі сталі. Застібка стандартна, щоб відкрити, ми натискаємо ось тут з обох боків. Ось так, щоб закрити, складаємо та затискаємо зверху. В налаштуванні годинник дуже простий. Щоб налаштувати дату, яка знаходиться знизу, потрібно витягнути штифт не до кінця. Ось так, як зараз у нас він витягнутий. Та налаштовуємо від меншого значення до більшого. Налаштувавши дату, виймаємо штифт цього разу вже до кінця. Ось так. В такому положенні налаштовуємо за годинниковою стрілкою наш час. Налаштувавши час, натискаємо на штифт та повертаємо його в початкове положення, тобто щільно притиснутим до корпусу.